Всім привітик! Вирішила записати таке розмовне сторіс. <coughs> Дуже багато. Дехто запитував про мої книги. Не дуже багато, це запитував в інстаграмі, і я вирішила зробити таку рубрику навіть трошки в Тіктоці і показати, які я книги читаю, про мої вподобайки, так скажемо. І тому зараз я вам покажу свої улюблені і не дуже сильно улюблені книги. Такі теж є. Це не вся колекція, тому що ще в мене вдома є. Так як я в гуртожитку живу, то в мене тут не всі книги. Але, в принципі, тому покажу вам, які є тут. Тут їх теж, до речі, багатенько. Тож, для початку, перша книга, яку я взагалі купила, придбала в свої роки юні, це була книга «Не тупі». Мені, якщо чесно, дуже сподобалося, тому що тут такі мотиваційні фразочки, такі, до речі, дуже такі глибокі слова, підтримки. Мені вона дуже сильно зайшла. В період, коли дуже сильно була потрібна якась мені підтримка, то вона прям моя улюблена. Тобто навіть зараз іноді відкриваю на рандомні сторіночки і просто її перечитую. Інша книга — це «Атомні звички». Непогана книга, але я її ще досі не дочитала, тому що <laughs> є більш класніші книги, тому я її досі якось не дочитала. Я буквально прочитала ось скільки, тому що треба дочитати. Так, також ця книга «Есенціалізм». Дуже багато відгуків про неї чула, але, ну, я почала читати, також прочитала тут небагато, буквально 33 сторінки. Но мені чомусь вона якось не зайшла. Я спробую ще раз прочитати її, коли в мене настане якийсь енерджайзер, щоб перечитати її. Це «Стіни в моїй голові». Дуже класна книга, я її ще читаю. Але є такі моменти, коли я читаю і розумію, що це про мене, і тоді так, ну, типу, якісь схожі там діагнози, не знаю, як це пояснити. І я така думаю: божечки, невже в мене там СП... Боже, не СПК, як там, ОКР чи ще щось. І тому <laughs> я трошки не дочитала її, тому що мені реально страшно, бо мені здається, що в мене там щось зараз буде. Так, книга «Іди куди страшно». «Іди туди, куди страшно». Ця книга, якщо чесно, мені взагалі не зайшла. Я прочитала її також, ну, більшу половину, я би так би сказала. Але єдиний мінус, не знаю, мені вона якось дуже важко читається. Тобто самої суті цієї книги я так і не зрозуміла. І тому я вирішила, чому я взагалі сюди привезла, тому що ми якось говорили з моєю сусідкою по кімнаті про книги, і вона говорить, що хоче прочитати ось таку книгу. Я така думаю: божечки, та ради Бога, привезу тобі, читай, скільки хочеш. Мені вона не зайшла взагалі.
Книга, яку також нещодавно прочитала, це «Розумний кишківник». Оця книга дуже мені зайшла, тому що тут дуже багато таких корисних інсайтів, які можна знайти в цій книгі. Тут розповідається про те, як працює організм, як працює наш кишечник, оці всі функції, ця вся мікробіота. До речі, хто хоче там, наприклад, все, ну, краще дізнатися, взагалі про харчування, наскільки воно важливо, то я б дуже порадила ось цю книгу. До речі, ще в кінці є рецепт такий прикольний. До речі, хочу дещо приготувати, можливо, сьогодні, якщо буде час. А також нещодавно, вчора придбала ось таку книгу. Це книга «Простими словами» Марк Лівін. І я вже не раз бачила про неї відгуки і була в одній книгарні. І так трішки була почитала декілька сторінок, навіть зараз скажу скільки. І прочитала навіть 87 сторінок. Мені вона дуже сильно сподобалася, і я вирішила, що це знак, що мені потрібно її купити. Я її взяла, сьогодні буду пробувати. Не знаю, що з мене вийде, але мені, якщо чесно, дуже сильно сподобалося. Справді, от наскільки ти зрозумієш, дуже легко читається, тому якщо я всім дуже сильно раджу. Такі справи, любі. Дуже всім дякую, хто дивився до кінця. Можливо, комусь хтось читав ці книги, або хтось любить таку про психологію, таку мотиваційні книги. Дуже прошу написати в коментарях. Дуже дякую, що дивилися зі мною до кінця. Всіх дуже сильно люблю, обіймаю, бажаю вам гарного дня. Так що всім чмок.